Наближення послуг, які надають органи влади, якомога ближче до жителів громади, завжди серед пріоритетних задач керівництва Визирської сільської ради. Одним з інструментів, за допомогою якого це можна зробити, проект програми «Цифровізація громад», яка забезпечить надання різноманітних послуг в режимі онлайн.
На сьогоднішній день програм, проект програми цифровізації громади, він покликаний для реалізації кількох аспектів. Перш за все, це цифровізація діяльності адміністративних послуг, для того, щоб пересічний житель за допомогою смартфону міг в онлайн режимі вийти до адміністратора ЦНАПу або на портал Дія замовити собі ту чи іншу послугу. По-друге, це використання мобільних пристроїв для того, щоб так, створення так званого мобільного ЦНАПу, для того, щоб жителі віддалених сіл громади та жителі, які у віці або мають певні соціальні вади за станом здоров'я, могли послуги адміністративні отримати за місцем свого проживання.
Цифровізація передбачає можливість у режимі онлайн, наприклад, записатися на прийом до сільського голови або співробітників структурних підрозділів сільської ради для вирішення різних питань. Також у подальшому планується цифровізація сфери житлово-комунального господарства, тобто оплачувати комунальні рахунки за спожиту воду або електроенергію можна буде у режимі онлайн за допомогою спеціальних додатків. Проте, враховуючи, що у Визирській громаді проживає велика кількість людей літнього віку, для яких сплачувати за послугу легше все ж таки у касі, такий спосіб оплати теж залишиться.
Каса, звісно, потрібна, і вона нікуди не дінеться. Більш честь населення – це пожилі люди, яким дуже тяжко нові інновації, інтернет і так далі. Но ми, как предприятие «Визирське джерело» комунальне, також должны йти в ногу со временем. Потрібно вводити нові інновації для іншої групи населення, більш молодої, прогресивної.
Програма «Цифровізація громади» також передбачає можливість отримання безкоштовної освіти у цифровій галузі для пересічних жителів Визирської громади.